Це Кириківське зерносховище. Тут зберігається зерно місцевих фермерів – сорок тисяч тонн. Нині будівля в аварійному стані. На стіні тріщина, дах пробитий, а навкруги купа уламків. Фермерський склад у березні розбомбили російські військові. В той момент, говорить селищний голова, в приміщенні поруч були бійці територіальної оборони. Чоловіки неподалік облаштовували собі бліндаж та вирішили погрітися в приміщенні.
Було холодно, морози були. І коли вони там змінилася, зміна змінилася, вони там були, і налетіла авіація, і накрили вони. Накрили склад, і приміщення це було вкрите в плити. І плити ці накрили хлопців. Ну, розтягнули, слава Богу, всі живі.
Під завалами, згадує Павло Гученко, чоловіки провели півтори години. Розгрібати уламки приїхали трактори.
Трактора піднімають плити, а їх не можуть підняти. І якби самі б вже, знаєте, там хватав би ту плиту, піднімав. Е, хлопці, ну, звичайно, вони живі, кричать, їх у, десь у час, час ночі їх накрили, і десь вже начало четвертої ми вже везли їх на Охтирку в лікарню.
А це той самий бліндаж, де у перші дні війни дислокувалися бійці територіальної оборони та добровольці. Облаштували землянку саморобними меблями, встановили буржуйку.
Хлопці можуть е, собі розтопити, нагрітися, тут тепло.
Бомбили населений пункт кілька тижнів.
Тростянець був окупірований і дуже часто оттуда прилітало. Є домогосподарства, які вщент зруйновані.
А це одне з таких господарств. Будинок відновленню не підлягає. Зруйнованих осель на цій вулиці з півдесятка. Вдарили по них касетними боєприпасами.
Перебили вони газопровід, не було в людей тут ні води, ні газу, ні світла. Потрощили все вщент.
Всього ж, говорить Павло Гученко, від обстрілів і бомбардувань постраждали близько ста п'ятдесяти будинків. Дещо з цього частково допоможуть лагодити.
Кошти у нас є освітня субвенція, залишок освітньої субвенції, який ми плануємо направити на відбудову цих нашим постраждалим.
За словами Павла Гученка, на ремонт пошкоджених будівель планують віддати мільйон вісімсот тисяч гривень.